Рівно 95 років виповнилося сьогодні з того часу, коли молоді, зовсім юні хлопці, навіть молодші за нас, виступили в бою проти загарбника, проти московських більшовицьких окупантів. Загинули їх тоді 290 чоловік. Але, незважаючи на думки деяких істориків, які зараз стверджують, що насправді ці жертви були даремними і жодного значення для української історії ця битва не мала, це неправда. Тому що, незважаючи на те, що ці хлопці були зовсім молоді, не обстріляні, вперше тримали зброю в руках, вони вже тоді дали гідну відсіч більшовицьким окупантам. В тому бою того морозного січня, а тоді було мінус 20 градусів морозу, вони, понісши втрати близько 290 чоловік, в бою вбили більше тисячі окупантів. Вони затримали московську армію, армію Муравйова, яка складалася із московських і більшовицьких, і московських і петроградських більшовиків і балтійських матросів. Вони затримали більше ніж на тиждень. Саме завдяки їм Київ тоді втримався. Там отримали змогу українські січові стрільці подавити заколот на заводі «Арсенал». Тому, крім того, в той же час проходив Брест-Литовські договори підписували. І саме тоді Україну, Українську Народну Республіку визнали у світі. Зараз, на жаль, під керівництвом оцього дегенерата українофоба Табачника історію переписують. Останнім часом ми знаємо навіть імена Степана Бандери та Романа Шухевича було виключено із тестів, із загального тестування для вступу до вищих навчальних закладів. Але ця пам'ять, ця історія про героїчний подвиг молодих студентів навічно закарбувалася в нашій історії, навічно закарбувалася в наших серцях і в нашій національній пам'яті. Тому ми мусимо пам'ятати, що все залежить від нас. Зокрема, Всеукраїнська молодіжна організація «Сокіл» вчора і сьогодні проводило уроки, проводило зустрічі і історичні бесіди зі школярами двох кіровоградських шкіл.
Ця акція повторюється уже вдруге. В тому році так само ми доносили історичну правду про героїчну, беззастережну патріотичну боротьбу цих молодих людей. Тож давайте не будемо відчаюватися. І оцей символ, бій під Крутами, хай буде для нас прикладом, прикладом для нашої боротьби із цією бандою, із цією нечистю, яка засіла в вищих кабінетах влади. Слава Україні! Героям слава!